Новини п'ятниці 10 червня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Вітчизняний газ за ціною імпортного. Із наступного місяця українці платитимуть за тепло удвічі більше. Таке рішення ухвалив регулятор. Висловити свій протест членам комісії щодо останнього кроку, який обкраде і без того зубожілих українців, прийшли мери кількох міст, представники профспілок, парламентарії, експерти комунальної галузі та громада. Усі в один голос кажуть, тарифи безпідставно завищені. Чи справді це так, ми намагалися дізнатися у віце-прем'єра Геннадія Зубка, який взяв участь у програмі в ефірі Радіо «Ера». Однак урядовець від відповідей ухилявся. Тарифи назвав позитивною реформою. Між тим, яким чином відверте обкрадання українців покращить їхнє життя, наші журналісти так і не зрозуміли.
Черговий тарифний шок для українців. Ціни на опалення, відтак і на гарячу воду зростуть удвічі з 1 липня. За відповідне рішення після двогодинного засідання проголосували усі члени Національної комісії, яка здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, яка була присутня на засідання, ухвалене рішення назвала спекуляцією, бо здорожчання тепла протягнули влітку, аби гаманці українців не одразу відчули зміни. А от з початком опалювального сезону восени почнеться справжній армагеддон.
Ми будемо негайно звертатися до суду. Засідання цієї комісії перетворилося на повний фарс. Це був фарс. Ніякого розгляду, ніяких детальних обґрунтувань, ніякої справжньої дискусії не було. Все це показуха, зомбування українців, промивка мізків по встановленню безпрецедентно завищених цін на газ і безпрецедентно завищених тарифів на тепло і на гарячу воду.
Експерти комунальної галузі погоджуються, українці відверто дурять. Гігакалорія не може коштувати більше, ніж 1000 гривень, бо тепло – це та ж енергія. Фахівці переконують, ніде у світі тепло не буває дорожче за електрику. Чому в Україні інакше, ми намагалися почути від віце-прем'єра Геннадія Зубка, який одразу після ухвалення рішення НКРЄ прибув на ефір Радіо «Ера». Однак урядовець відповідав на запитання запитанням.
А як ви рахуєте?
Рахуємо наступним чином. Тепло – це та ж енергія, ще й видобувається простіше. Ніяких електростанцій або генераторів не треба. Так, одиниці виміру кіловат-години і гігакалорії різні, але суть одна – вони практично збігаються. А у нас тепло продається у 1,5 рази дорожче, ніж електроенергія. 1 кіловат-години коштує 75 копійок. Згідно таких розрахунків, тепло коштує 50 копійок за кілокалорію. Ну, нехай 60, але не гривню. У відповідь на запитання знову запитання.
Ви запитуєте зараз, чому коштує стільки і стільки, і чому щось дорожче. Трьохлітрову кастрюлю нагріти скільки потрібно кіловат і скільки потрібно витратити газу.
Якщо розрахунки експертів, з якими консультувалися, неправильні, то дивно, що вони збіглися з запитанням редактора вітчизняного інтернет-видання, яке вона озвучила у радіоефірі щодо корупційної складової у тарифі.
Я маю на увазі формулу, за якою визначається ціна, собівартість вугілля. І у цій формулі зараз закладена ціна на транспортування двічі, оскільки P2 – це формула, яка визначає вартість вугілля вже із доставкою у Роттердам, це європейський індекс. А до цього індексу ще додали також витрати на доставку. Тобто витрати на доставку враховуються двічі. І це, в свою чергу, призвело до того, що собівартість вугілля збільшилася вдвічі.
Якщо ви знаєте про те, що є подвійний тариф, да, який приймала Національна комісія, я думаю, що тут можна просто, якщо ви вважаєте правильним, звертатися до правоохоронних органів для того, щоб це було перевірено. Якщо повинно бути прийнято якесь розпорядження, яке повинно бути подано міністром енергетики, я думаю, що це запитання коректно задати йому.
Протягом ефіру на радіо «Ера» Зубко продовжував ухилятися від відповідей. Звісно, бо старі схеми та хитрі корумповані формули для формування захмарного тарифу досі діють. Приміром, розрахунки про вартість вугілля у Роттердамі. Чому саме Роттердам? Все просто. Це найдорожчий порт, розповіли нам фахівці. Вони переконують, тарифи збільшують тому, що управлінці неефективні та просто крадуть гроші. Професійний менеджер – це той, хто заощадливо використовує як природний ресурс, так і фінансові можливості українців.
У Львові після бійок у будівлі ратуші відкрито кримінальне провадження, повідомили у місцевій поліції. 9 червня була достроково закрита сесія міськради. Там зі звітом щодо ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі повинен був виступити мер Андрій Садовий. Львів'яни ж прийшли до міськради, скандуючи «ганьба» та «відставка». У такий спосіб висловлювали обурення бездіяльністю мера щодо сміттєвого питання, вирішення якого затяглося. Тож вимагали пояснень, однак не дочекалися. Міський голова утік. Докладніше про протистояння у Львові у наступному матеріалі.
Мер Львова Андрій Садовий, який колись мав репутацію народного мера, нині відмежувався від народу. Перед початком сесії у Львівській міськраді у центр міста було стягнуто правоохоронців та військову техніку. Поблизу будівлі міськради були помічені автобуси з силовиками та військові авто. Вхід до ратуші охороняли правоохоронці, а в самій будівлі знаходилися нацгвардійці. Містяни висловлювали обурення.
Ви прийшли нас захищати чи ви прийшли нас бити, хлопці?
Мер Андрій Садовий прибув на роботу у супроводі охорони. У міськраді пояснили, у прес-службу надійшло кілька заявок на проведення пікетів під мерією. У такий спосіб забезпечуватимуть громадський порядок. Щоправда, вийшов суцільний безлад. Силовики отримали наказ не пускати у будівлю ратуші активістів і застосовували до протестувальників сльозогінний газ. Є інформація, що одна людина постраждала. Активістам таки вдалося прорвати кордон правоохоронців.
Місцеві ЗМІ повідомили, що активісти захопили трибуну сесійної зали міськради, тому було оголошено про закриття сесії. Також журналісти дізналися, що Андрій Садовий залишив будівлю міськради ще до того, як почався штурм ратуші. Таким чином, народний мер втік від народу. Стало відомо, що активісти написали в прокуратуру Львівської області заяву про злочини Садового. А ще мера міста не пустили на похорон загиблих рятувальників на Грибовицькому сміттєзвалищі. Присутні на церемонії поховання та родичі померлих заявили, вбивцям тут не місце.
Президент України підписав закон, який дозволить виділити додаткові кошти на відновлення Донбасу. Під час телемосту із містом Краматорськ, де зібралося керівництво Донеччини та Луганщини, Петро Порошенко зазначив, що йдеться про 3 мільярди гривень. Третину із них, за словами глави держави, спрямують на реконструкцію шкіл, амбулаторій та дитсадків. На Луганщині планують відремонтувати 60 кілометрів доріг та 6 зруйнованих мостів. Також передбачені кошти на відновлення роботи обласного українського музично-драматичного театру.
І кожен громадянин, який пережив таке лихо, як окупація, з щоденними обстрілами, втрату близьких, тимчасову неможливість повернутися до рідної домівки, кожен з них має бачити, що держава піклується саме про нього.
Репутація понад усе. Оператор державних лотерей МСЛ продовжує відстоювати свої права у суді. Мова йде про санкції, які застосували до компанії нібито через підконтрольність громадянам Російської Федерації. Про нові обставини, які відтермінували розгляд справи у Вищому адміністративному суді, та проблеми на лотерейному ринку, дивіться у сюжеті.
Предметом позову оператора державних лотерей МСЛ до суду стало оскарження указу президента про застосування персональних, економічних та інших обмежувальних заходів, а саме включення компанії до числа підконтрольних громадянам Росії. Цього разу хід засідання змінило клопотання СБУ про проведення закритого розгляду справи у зв'язку з долученням матеріалів, які становлять державну таємницю. Суд задовільнив його частково. Закритим засідання буде лише в частині дослідження цих документів. Змінять і склад колегії, яка з ними працюватиме.
Це буде непристойний вигляд Служби безпеки України, якщо такі матеріали не будуть надані. А якщо вони будуть надані, то всі судді мають мати доступ для роботи з такими документами.
Щоб учасники процесу могли ознайомитися з документами, в існуванні яких позивач взагалі сумнівається, знадобиться спеціальний допуск, а на його оформлення потрібен час. У МСЛ такий хід подій називають навмисним затягуванням судового провадження.
Ми фактично не маємо можливості здійснювати повноцінно свою діяльність, наші рахунки заблоковані. З іншої сторони, ми маємо трикратне оподаткування, і з іншої сторони, Міністерство фінансів не видає ліцензії, і з усіх сторін іде блокування діяльності оператора лотерей. Ну, комусь, напевно, це вигідно. І ми все ж таки хочемо позитивної репутації і добитися такої позитивної репутації, позитивного результату вирішення цієї справи, тому що це політична справа більше, аніж економічна чи юридична.
Учасники судового процесу, які представляють інтереси президента, від коментарів відмовилися. Наступне засідання суду має відбутися 16 червня о 14:30.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося.